А ось о пройоб, диви. <laughs> Ось о пройоб. Це контроль.
А,
Так. А це контроль. Клинчик. Я зразу туди взяв, а тоді
От 4351 по нулю посіяна, по пшениці, третій год ноль.
по пшениці, це третій год.
От такий ось вид вона має, земелька вичухана, система захисту дікамба з нікосульфуроном і все. І от чистота посіву. От така вона на сьогодні. А коли сіяна, якого числа? Чи хуя знає?
Не спомню ще. Не вспомню. Диви, диви, що робить, диви.
Земелька сиренька, золотенька.
Диви.
От. Коників ліпи. В общем, от такого ось непогано смотриться.
Давай вирвемо. Подивимось на куру. Диви, диви.
Дивись, як знімається. Воно вже з палки щось хоче витягнути.
Да, диви. Та тут диви, яка коренева була. Це ж воно пообривалося.
Забирає. Палочка гніє, і воно вже паличку ту хоче сховати.
Диви, диви. Що тут? Глянь. Вон ще скільки коріння пообривало. Коники ліпе, глянь. Оце тобі збереження вологи, глянь.